Всім доброго. Вчора була е, ясна погода, блакитне небо. Сьогодні добра для гону погода, вітерець хороший такий. Небо сіре, трохи занизьке, але е, зараз, ну, взагалі, взагалі-то воно дуже добре для гона. Мені подобається, вони тримаються, високо не йдуть, дуже високо не йдуть, я маю на увазі. Буває сіре різне, низьке буває, буває високе, але різне буває. Та загалом воно має стелю. Мені подобається така погода, прохолодна. Вчора у мене був зальот, оцей ролик, що був, що був попередній з польотами, я маю на увазі. Трійки немає. Немає одесита. Такого воно. Він пльоки такий. Ну, з кокардами. Не пльоки, точніше, а з такою кокардою. Сто якийсь там, я ж по номерах не пам'ятаю. Потім тож мого улюбленця, мого білохвостого немає, дев'яносто шостого. Такого ще немає, я так порахував, що трьох немає. Але там був вгорі сорок третя була, вона сіла, і був дев'яносто шостий бакарік. Ось цей бакарік був. Він вдома. Він прилетів вчора. То виходить, що вирогідніше за все, що е, не з відучора третього немає, а з позавчора, мабуть. Так. Можливо, в інший день. Ну, можливо, я щось вчора не догледів. Не так принципово, сам факт, що я вже почав їх рахувати. І на зараз немає трьох. Я навіть не дивився, кого саме за номерами немає. Так порахував, що трьох немає. Думаю, зараз це не так важливо. Почав трохи вже придивлятися до них. От ряба, п'ятдесят шоста. Я їх не кидав жодного разу. Вона на яйцях сиділа завжди. І от скільки вже почав вже ж тренування, її жодного разу в руки не брав. От перший раз взяв голубку в руки. І вона вже одразу, одразу вона вгору йде. Це, це брати до уваги те, що вона абсолютно не готова. Є тут ледар вже один такий, дивлюся, абсолютний ледар. Що не кину, зараза такий сідає. Де він? Ось він.
Я вже його зараз спиною до вітра кинув, думаю, може його знесе трохи вітром. А та, він швидко розвернувся і швидко сів. Треба прибрати його, нічого мені тут з ним. А скільки п'ятірочка тут, парочка тут, да? Ч- Ну, одне тут, а ну-ка, ні, парочка тут одне просто наді мною. Ух ти, а що воно застріляло? Оце одне щось застріляло. Якраз так от потрохи, це ж все-таки перші тренування, перші підйоми. Е, щ- Коли люди там, не знаю, з першого польоту у людей там по дві години, кажуть, літають, то в мене, якщо чесно, так не буває. У мене поступово вони підхоплюються, да, зачасту одразу починають. Ну, не всі. Ті, хто мають більше бажання. Але отак от, щоб на результат з перших же ж польотів, то у мене, я скільки пам'ятаю, років так системно ганяю. Не пригадую, щоб було от такі одразу давали. Давали результати. Я маю на увазі за часом. Сімка, да, тут вісімка, з вісімка тут. Тут сімка. І одне, от щось воно пострілює, це одне, бачите, воно неспокійне яке. Воно неспокійне, от, яке дуже воно, бачите, як стріляє. Не знаю, щось воно налякане. А це, мені здається, минулорічний голуб. Це старий, чи ні, ні. Чи, чи да, тридцятий то. Я його кидаю. Так, що, що, що? А, це пірячко летить. Я вже думав, хтось це. Хтось нападає. Да, це схоже, що тридцятий минулорічний, ну, старий, я називаю старий, це минулорічний голуб. Він льотчик минулого року, він дуже добре літав, дуже. Він такий в льотчиках був. А от зараз я вже це він так перший раз, схоже, що... Ага, він, да. Все, пригадує він уже, як воно літати. Бо він, я кидав до цього, ви знаєте, одразу він не почав літати, щоб прям, щоб прям літати. Додав я ще. Стрижі їх, правда, от тільки трішечки роз'яснилось, одразу прилетіли стрижі. Розбили їх тут так, тут рябі. п'ятдесят п'ята сідає, вже наліталась. Ще якась.
О, розбиваються кубками. І пара тут уже поєдналася з тих, що була ж пара. Додав четвірочку і дивлюсь, совує. Ну, їх затискає, так добряче затискає. А четвірочка. Четвірочка може зараз ще й піде вище. Тут у мене вісімдесят другий, вісімдесят п'ятий, вони вже такі стальні, вони рябохвості, вони вже, вже літали неодноразово. Хоч і другий плот, але встигли вже політати. Вони молодці. Четвірочка ось ця. Так, о, хотів я подивитися, хто сідає. А хтось із них якраз і сів. Чи вісімдесят п'ятий, чи вісімдесят другий, п'ятий, це вісімдесят п'ятий. Ой, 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 а, це дикарь. Я думаю, хто це так пікірує. Ну, четвірочка ось. Ось четвірочка. Щось її затиснуло, так вони і не впорались. Начебто одразу вони так всі підхопилися непогано, але потім затиснуло. Це Григоровича голуб. Не схотів. Поки не хоче він літати. Одразу сідає. Тут по одеситу я бачу. А це що мій вісімдесят восьмий, та вісімдесят восьмий повинен вгорі бути. А, це рябенький якийсь там сто п'ятнадцять чи сто шістнадцять, сто шістнадцять я кидав. Бо я ж думаю, що вісімдесят восьмий він там повинен бути. Він світлий такий, більосий, але він теж уже такий показує бажання до польоту. О, зараз вони надійшли наді мною і можуть ще й піднятися. Можуть ще й піднятися. До тієї трічки можуть піднятися. Трічка теж невисока, але тримається, хоча б не сідає, це вже добре. Де вона, ця трічка? Ось же ж вона, ця трічка, так же ж ось вона. Вони просто не зовсім разом тримаються.
Ось, ага, ось вона та трічка, зараз уся в кадрі, бачите, трохи. А це якраз нижче. Тут слабаки, там трішечки хто сильніше. Але вони можуть поєднатися. Так, хтось сідає, ну тут же ж з перших ще у мене два було там. Я хочу подивитися, чи, чи це не воно. А, ти літав, молодець, молодець. Це з перших. Ось хто літав. Здивував. Забув я номер, але у мене один він такий стальний, мазаний. З, там всередині щось у нього є в хвості. А я чомусь думав, що він ледар. А він ще й літав в перших, він з першого сів. Я пам'ятаю, що я в першій партії самий, самий перший кидав. Ах, що ви мене розчаровуєте, да, не захотіли до них йти. Знову вас тисне, тисне щось. Розчаровуєте, розчаровуєте. Ну нічого, нічого. Ви ще теж крилишка наб'єте. Хай отак от, але воно все одно тренування йде. Нехай низько та тримається. Это, легені розвиваються, м'язова мускулатура в крилах розвивається. І так от поступово-поступово буде краще. От у мене дійсно воно якось так звичай є поступово. Не так, щоб одразу хоп, і вони там зірки з неба знімають. Нема в мене такого, немає. Твій брат, брат твій вчора так і не сів і немає до сих пір. Ось цей, а то такий червонопоясий. Старшенький його на плот. вісімдесят другий бачу. О, рябенький, сто шістнадцяте сіло. І це щось сіло. Щось сіло, щось сіло. Поки не розумію, що це сіло, та й ладно. Хтось сів. Трічка там, ну там, я так розумію, вісімдесят восьмий. Це пльокі. Ой, пльокі, кажу, більосий такий. Білястий. Світлий. Він по, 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 по... Нема вже батьків, да, в Покровськ поїхали до Сереги. Але він молодець. Так, а де ще? Десь тут ще. Ага, ось воно. Парочка ще.
Ось цей, схоже, що більосий. Білястий. А, це ж моя, моя куколка тридцять вісім. Вона точно була. Молодець, молодець, вона умнічка. Вона така мені дуже-дуже подобається. Вона по моїй найкращій голубоньки. тридцять восьма. тридцять восьма голубка, вона така райдужна, знаєте, як оборчата, хто як її назве. Вона кримата, мармур. Ну, коротше, вона така складна. Складна за забарвленням. Але мені вона дуже до вподоби. І за екстер'єром вона дуже подобається. Така корпусу немає голубка. Якщо ці звичайні, то ця мені дуже подобається. Якби ось вона посвітлішала після линьки. Ну, точніше, зараз вона линяє, але вона вже посвітлішала, звичайно. Вона така більш темна була на початку, ну я розумів, що вона стане більш світлою. Але все одно при цьому вона мені за забарвленням дуже подобається, а за якостями так взагалі умнічка. Розумничка така. І вона... Я їх за неї забув. Як я за неї забув, не знаю. О, а ти трішечки, дивлюсь, крила приспустив, да? Натомився аж за п'ятнадцять хвилин чи за десять, за скільки там ти. Ну нічого, що ж. Все поступово, все поступово, щось мені сьогодні наш робочий день. Так, вимкнусь.